Заварні еклери. Як зробити заварні еклери? Підготуйте для цього необхідні інгредієнти. Борошно заздалегідь просійте через сито. Молоко для крему може бути будь-якої жирності, а ось вершкове масло вибирайте вісімдесяти двох відсотків жирності, воно має бути свіжим і смачним. Для приготування тіста на еклери з'єднайте воду і вершкове масло в каструльці або сотейнику з товстим дном. Поставте на вогонь, доведіть до кипіння і проваріть кілька хвилин, щоб масло повністю розтануло і змішалось з водою. Вогонь сильно е, не робіть, щоб суміш рівномірно прогрілась і при цьому не підгоріла. У киплячу масу висипте борошно і швидко все замішайте. Борошно почне заварюватись і збиратись в грудку. Протягом хвилини вимішуйте заварну грудку тіста на вогні, потім зніміть каструльку з вогню і залиште остигати до теплого стану. Помішуйте, щоб тісто остигло швидше. У цей час можна зайнятися приготуванням крему. З'єднайте молоко з цукром і доведіть до кипіння, помішуйте, щоб цукор розчинився. В окремій чаші змішайте яйця з борошном і ваніліном, влийте трохи молока із загальної кількості. Усе змішайте міксером, щоб не залишилось грудочок борошна. Мішаючи, влийте яєчну суміш в гаряче молоко. Потім перелийте все назад у каструлю і поверніть на вогонь. При постійному помішуванні доведіть крем до кипіння, при цьому він стане густішим. У гарячий крем додайте вершкове масло, воно почне танути, вмішуйте масло в крем. Для змішування можна скористатися міксером, готовий крем виходить густий і однорідний. Накрийте його кришкою і залиште застигати. Тісто на еклери охололо до теплого стану, по одному додавайте в нього яйця і ретельно вимішуйте їх у тісто. Кількість яєць може бути різною, це залежить від їхнього розміру та якості борошна. Якщо яйця дрібні, то їх може знадобитися на один-два більше, дивіться за консистенцією тіста. Тісто на еклери виходить як густий крем, трохи стікає з ложки, але не розтікається на поверхні. За допомогою насадки із зубчиками відсадіть тісто на деко, застелене пергаментом або тефлоновим килимком. Випікайте еклери в духовці, попередньо розігрітій до ста вісімдесяти градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Орієнтуйтесь за своєю духовкою. Під час випікання дверцята не відчиняйте, інакше еклери опадуть. Еклери збільшаться в розмірі, стали золотистого кольору, витягніть їх з духовки і остудіть. По боці зробіть надрізи і наповніть еклери підготовленим кремом. Заварні еклери готові. У мене вийшло рівно тридцять один еклер із начинкою і не залишилось ні краплі зайвого крему. Готові еклери можна посипати цукровою пудрою або прикрасити розтопленим шоколадом. Приємного частування!